Луцькі копи врятували орленя. Повідомлення такого змісту на своїй сторінці опублікувала патрульна поліція Луцька. Вчора на вулиці Домни Гордіюк правоохоронці виявили маленького хижого птаха, схожого на орла. Живу знахідку полісмени вирішили завести до Луцького зоопарку, однак там новому улюбленцю не зраділи, а навпаки. Турботу копів назвали зайвою. Кажуть, таким чином правоохоронці зробили, так би мовити, ведмежу послугу і птаху, і працівникам звіринця. Чому, знають наші кореспонденти.
Так, вчора ввечері луцькі поліцейські фотографувались із орленям, а точніше, як визначили у зоопарку, із боривітром, хижим птахом роду сокіл. Близько 19-ї пташеня привезли до зоопарку. Воно нічого не порушувало. Так небайдужі патрулі вирішили подбати про природу, перевірити, чи здоровий птах.
Це боривітер, який характерний для проживання міста Луцька, особливо це він може переживати біля замку Любарта. От, приблизно йому десь 2-3 місяця. От, із слів сторожа, вчора привезла його нова поліція. От, поселили поки до сови, в нього є зараз гарна компанія.
Як запевняє ветеринар, птах абсолютно здоровий, однак клопіт з ним тепер матимуть надовго. Пташеня ще не вміє літати та не їсть самотужки. Швидше за все, батьки саме вчили боривітра першим польотам, коли із вільної природи птаха забрала і посадила за ґрати поліція. Тепер за новим улюбленцем природознавці мають пильнувати ледь не цілодобово. В зв'язку з цим адміністрація звіринця вкотре звертається до лучан.
Якщо тварина не має зовнішніх ушкоджень, якщо немає переломів чи десь крило, можливо, на за собою тягне, то таку тварину не варто навіть брати і рухати. Птахи дорослі ніколи не дадуть в образу, вони відведуть увагу хижака чи того самого кота на себе. Я б застерігала таких добродіїв, які хочуть врятувати пташеня, все-таки лишити його на місці, поспостерігати, якщо немає небезпеки, то все-таки лишати і не втручатися в природу.
Коли дійсно необхідно реагувати, це тоді, як візуально видно, що тварина поранена. Після останнього буревію до зоопарку привезли двох пташенят лелеки із поламаними крилами. Одна з них, на жаль, точно не виживе, бідкається Людмила Денисенко. У птаха повністю переломані лапи. Для лелеченяти це означає смерть. Неріта Мишкова, Руслан Щербачук для новин на часі.